Величезний привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую вас до магазину Аврора. Подивимось, які сьогодні акції з шістнадцятого по двадцять друге включно червня і подивимось новинки. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Зі знижкою крем мило Шик, зверніть увагу, тут п'ятсот грамів за сорок дев'ять гривень. Є в двох ароматах. Дегтярне мило Шик триста мілілітрів тридцять шість гривень, зараз акційна ціна. Косметичне крем-мило тверде сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою тверде мило Grand Charm сто сорок грамів дев'ятнадцять гривень також. Зі знижкою рідке мило чотириста п'ятдесят мілілітрів по дев'ятнадцять гривень зараз. Зі знижкою можна придбати ось таке тверде мило Шик сто двадцять п'ять грамів за двадцять дві гривні. Кондиціонер для волосся з омега три дев'ятсот сорок мілілітрів дев'яносто дві гривні знижка. Маска для волосся з колагеном також дев'ятсот сорок мілілітрів дев'яносто дві гривні. Зі знижкою шампунь Ошай відновлення для пошкодженого волосся чотириста мілілітрів сімдесят чотири гривні. Ось така олія для кінчиків волосся зараз можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень сто мілілітрів. Спрей для волосся Доктор Санте кератиновий сімдесят чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Для найменших шампунь мультипульти сорок дві гривні чотириста тридцять мілілітрів. Є багато різних ароматів. шістнадцять гривень ось такий гель для душу триста мілілітрів, соковита диня. Гель для душу Мохіто, тут цілий літр, зараз можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. А ось такі парфумовані гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів зараз можна взяти за сорок дев'ять гривень. дев'яносто дві гривні шампунь для волосся Доктор Санте. Ось така велика літрова маска зараз можна придбати зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Також можна придбати цієї марки шампуні літрові за сто дев'ятнадцять. п'ятдесят дев'ять гривень ціна ось таких шампунів літрових. А ось такий а, літровий можна придбати взагалі за двадцять дев'ять. Пінка для вмивання Єлен п'ятдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Емульсія для інтимної гігієни. Об'єм тут чотириста мілілітрів. Зараз по шістдесят чотири гривні акційна ціна. Набір станочків для гоління. Це написано, що жіночі. Зазвичай роблять а, рожевого кольору. Просто написано. Це, мабуть, цінник не від них. Ну добре, давайте проб'ємо ціну. Зазвичай роблять рожеві. п'ять штучок на два леза. сорок чотири гривні.
Набір а, жіночих станочків чотири штуки від Gillette. А, вони йдуть на три леза з гелевою смужкою та смужка, яка підіймає волоски, сто тридцять дев'ять гривень зараз акційна ціна. За двадцять чотири гривні можна придбати дитячу зубну пасту. Нарешті з'явився в Аврорі ось цей а, Біокон, спрей для стоп, дезодорант, антиперспирант, зменшує потовиділення, усуває неприємний запах, захищає шкіру стоп. А, ціна такого спрею сто мілілітрів об'єм за сорок дев'ять гривень. Паста для домашнього шугарингу п'ятдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Хочу вам показати, що з'явилась новинка, ось така в лавандовій упаковці від Фортезе. Бальзам-маска, зміцнення від коренів до кінчиків і такий самий шампунь з цієї серії. сто сімдесят дев'ять гривень ціна набору. Давайте подивимось, що із серветками, рушниками паперовими. Ось такий великий рушник, рулон двошаровий, сорок чотири гривні. Ось такий набір рушників також сорок чотири гривні двошарові, дві штуки, шістдесят п'ять відривів. Ось такий трішки дешевший буде, сто відривів двошаровий, також дві штуки. Від Рута тришаровий рушник, пакування дві штуки також, шістдесят дев'ять гривень за акційною ціною. Ось такий набір серветок, тут вісімдесят штук, розмір тридцять три на тридцять три, можна зараз придбати зі знижкою за двадцять чотири гривні. Серветки паперові сто п'ятдесят штук, двошарові у коробочці, зараз можна придбати за тридцять чотири гривні. Ось такі також зі знижкою двадцять п'ять гривень двошарові, але тут сто штук. Зверніть увагу, вологі серветки для дітей з екстрактом ромашки, тут сто двадцять штук пакування, зараз дуже хороша на них знижка, двадцять дев'ять гривень. Папір туалетний двошаровий, чотири штуки, тридцять сім гривень. Хто надає перевагу Селпак, це делюкс тришаровий, чотири штуки, дев'яносто вісім гривень. п'ятдесят гривень ціна ось такого наборчику туалетного паперу, чотири штуки. Ось такі серветки можна придбати за двадцять дві гривні, вологі сорок вісім штук. Вологі дитячі серветки Аврора сто десять штук, також зараз зі знижкою, за акційною ціною двадцять сім гривень. Ось такий паперовий рушник, як я говорю, а, Технічний двадцять сім гривень. Гарне поєднання дерево та силікон. Ось такий ополоник п'ятдесят дев'ять гривень. Шумівка кухонна з цієї ж серії шістдесят дев'ять гривень. вісімдесят сім дуже хороша ось ця ложка для спагетті. Легко набирається спагетті вісімдесят сім гривень. Набір наліпок для консервування двадцять штук в упаковці за п'ятнадцять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку овочерізку підстругачку для моркви. А зі знижкою пластикова ложечка для меду за двадцять сім гривень. Привезли прес для чеснику, щойно розклали дівчата вісімдесят вісім гривень. Ще одна новинка, ось така міні-терка із контейнером, але ціна не маленька. І з цієї ж серії ніж для піци, також новинка. Та овочечистка, якщо вірити ціннику, дев'яносто дев'ять гривень. На сьогодні дуже хороша річ, ложка для морозива. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Та за шістдесят дев'ять гривень можна придбати ось таку ручну терку. Зі знижкою сорок відсотків ось такі кубики для розпалювання багаття тридцять дві штуки, тридцять дев'ять гривень. Пензлики кулінарні силіконові з прозорою ручкою. Зараз в акції двадцять чотири гривні. Кулінарний інструмент три в одному, зараз також з хорошою знижкою. Зверніть увагу, хто чекав, дев'яносто дев'ять гривень, хто чекав на знижку. Зі знижкою ось така силіконова форма для випікання п'ятдесят дев'ять гривень на шість а, кексів, кольори в асортименті. Привезли ось такі великі акумулятори холоду. Перший раз бачу такі великі, знаєте, як ними користуватися. А перед тим, як складати в сумку а, ось ці продукти, поставте на дві години, заморозиться і потім в сумку. І довезете продукти на пікнік прохолодними. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Є в декількох кольорах, є ось такому рожевому і є ось такому фіолетовому кольорі. Ще одна новинка, привезли ось такі форми для льоду. Раз, два, три, чотири, на вісім відділень силіконові. Ціна новинки сто дев'ятнадцять гривень. Пластикова форма для льоду, також новинка, двадцять дві гривні. Перевіряємо ціну на кришки, п'ятдесят штук, сімдесят сім гривень, добрі традиції. Я ще знайшов ось такі кольорові, також добрі традиції, п'ятдесят штук, вони по вісімдесят вісім гривень зі знижкою зараз. дев'яносто дев'ять гривень турка металева для приготування кави на шістсот мілілітрів.
Ціна знижена на ось таку форму для льоду. Зараз по тридцять дев'ять гривень. Пластик силікон на вісімнадцять відділень. Дуже хороша. Я вже не раз про неї розповідав. Зі знижкою зараз ось така гарна скатертина кольору лаванда з тисненням метр на метр шістдесят за акційною ціною п'ятдесят сім гривень. Новинка, набір із двох рушників, один кольоровий, другий з візерунком, сорок на сорок вісім розмір. Ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень. Ціну знижено на скатертини, розмір метр сорок на метр десять, ось такими китицями. Є багато різних візерунків, зверніть увагу, хто шукав, хто чекав на знижку, зараз в акції. Сумочки, як вони називаються правильно? А, дивіться, забув. Термосумки, ось такі невеличкі з ручкою, а, з, з липучкою. Знайшов я штрих-код на синій, а, ціна вісімдесят чотири гривні. двадцять чотири гривні зараз серветка антиковзуюча, розмір тридцять на п'ятдесят, кольори в асортименті. А зі знижкою зараз можна придбати фартух кухонний із квітучими лимонами. Дивіться, який він цікавий. Ну, вже відкривати я не буду, тому що всі знають, як виглядає, дивиться та має вигляд фартух. Я його відкривав, коли він з'явився в Аврорі. Господинки, зараз він зі знижкою. Ось така пластикова ємність кругла на півтора літри із кришкою, яка закручується, зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Ємність а, також з кришкою круглий на літр по двадцять дві гривні. Так, а це новинка, дивіться, який гарний стіл <laughs> накритий, пластикові контейнери на літр триста двадцять дві гривні. Ще одна новинка, пластикові контейнери, трішки мільш, менше за ємності, дев'ятнадцять гривень на дев'ятсот мілілітрів. Контейнери для заморозки. Ну, тут намальовані сніжинки, я гадаю, що для заморозки квадратні із кришкою на літр двісті вісімнадцять гривень. А ось такі ланчбокси на вісімсот мілілітрів зараз можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Хорошої якості пластик, кришка закривається герметично із чотирьох сторін за ціною тридцять дев'ять гривень. Ємність кругла на сімсот мілілітрів на закрутку закручується мій обід дев'ятнадцять гривень.
Ложечка для годування маленьких, силіконова, двадцять чотири гривні. Пляшка дитяча, пластикова у вигляді смайлів, п'ятдесят п'ять гривень. Пластиковий стаканчик ось такий, двадцять чотири гривні. сто дев'ятнадцять гривень набір пластикових креманок, а в наборі три штуки. Дивіться, які цікаві. А ще можна придбати ось такі стаканчики, набір із шести штук, також пластикові, сто сорок дев'ять гривень. Акційна ціна на дерев'яну серветницю дозатор сто дев'ять гривень, ось така прямокутна. Ще одна новинка, дитячі стакани меламінові по сімдесят сім гривень. Ціна знижена на ось такий контейнер харчовий для малечі із ручками та кришкою. Акційна ціна зараз сімдесят сім гривень. Хочу показати ось таку новинку, вішалка для сушки дрібничок у вигляді такої квіточки. Кольори в асортименті, показую вам як новинку, сто дев'ять гривень. А ось таку вішалку також для дрібничок можна зараз придбати за двадцять дев'ять гривень із прищіпками. Ось цей набір для ванної кімнати зараз йде зі знижкою. Кольори в асортименті є білі, сірі, чорні, кремові. Ціна за цей набір зараз сто сімдесят дев'ять гривень. Хочу показати новинку. Ось такий контейнер для, я гадаю, що для дисків і для ватних палочок. З бамбуковою кришкою. Це також новинка, зараз скажу ціну. дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень органайзер для ватних дисків. Ось такий із кришкою пластиковий. І зараз дуже хороша знижка на ось цей органайзер пластиковий для косметики. Зверніть увагу, він такий немаленький, досить вмісткий, п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзер для серветок і одразу, мабуть, для ватних паличок ось тут збоку. Ціна такого дозатора, досить цікавий, не дивлячись на те, що пластик, сімдесят сім гривень акційна ціна. Дозатор для миючого засобу і шкребок вже входить в набор. Також є різні кольори, сімдесят сім гривень. Ось такий пластиковий контейнер зараз можна придбати зі знижкою.
Такі також в акції, кольори в асортименті, трішки більші із ручками. Акційна ціна шістдесят дев'ять гривень. Хочу перевірити, чи він в акції. Здається, він в акції. Так, сто дев'ятнадцять гривень. Зараз ось такий кошик пластиковий, прозорий, універсальний, з ручками. І бачите, тут є ще чотири ніжки. Ви сюди їх самі маєте впихнути. Є ось такий прозорий, а є ще трішки інакший колір. Ось такий ще фісташковий. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Ми зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.
А я хотіла спати.